Виконано замовлення на автопідбір. Була задача купити гарний кросовер. Вибирали серед Kia Sportage, Hyundai iX35 або Tucson і Mitsubishi ASX або Outlander Sport, американська версія. Ось купили таку красу Mitsubishi Outlander Sport 2015 рік, 140 тисяч кілометрів пробіг, оригінальний, гарна історія, безпека, скло заводське на місці. Було проаналізовано весь ринок, відібрали 5 потенційно гарних варіантів, всі їх було оглянуто і вибрали ось найкращий варіант. Процес по автопідбору та огляду авто можна побачити в Instagram, TikTok і YouTube. Там виложені всі відео. Чергове трофейне авто по дуже гарній ціні, в дуже гарному стані, без перебільшення. Велике ТО було зроблено продавцем, заміна масла в коробці, в двигуні, так само в мосту задньому. Всі фільтра і масла були замінені. Ось такі легкосплавні диски R18. Даний Outlander Sport набагато вище кліренсом за рахунок цього, чим європейський його брат ASX Mitsubishi. Ну, така досить висока машина. Ось так в салоні, охайний салон. 2 комплекти резини, ось літня, ще їздить і їздить, і зимову заберемо. Теж другий комплект резини. Ось така панель. Гарна комплектація, є круїз-контроль, є hands-free система, шкіряний незатертий руль. Ще охайний в гарному стані. Сенсорна мультимедіа, коробка автомат, повний привід, регулювання, три режима. Ось така полочка нова була доукомплектована власником. Такий резиновий коврик теж. Ну і там запаска стоїть. З усіма ключами. Ну, ось так електропакет з усіма регулюваннями. Ось так у нас в салоні. Косметично це авто близьке до ідеального. Ніяких таких великих дефектів тут немає. Ось так під капотом. Видно, що не милося. Продавець не готувався, там не скривав ніякі дефекти. Ось таке трофейне чергове авто Mitsubishi Outlander Sport. 2015 рік, оригінальний 140 тисяч кілометрів пробіг, двохлітровий бензиновий двигун, коробка автомат. Ось, вітання новому власнику.